Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Сьогодні класична рубрика, яку, я сподіваюся, всі вже давно знають і люблять на цьому каналі. Якщо не знаєте і не любите, 100% дивіться. Я сподіваюся, що вам буде цікаво і навіть трошечки корисно. Говоримо сьогодні про пусті баночки. У мене не дуже їх багато назбиралося, і я після останніх баночок, коли у мене просто була забита косметичка ними, вирішила, що я краще буду трошки регулярніше робити ці відео. Хай ці відео будуть трошки коротшими. Загалом, я, наприклад, не дуже люблю довгі відео про пусті баночки. Не знаю, як ви. Напишіть в коментарях, що вам більше подобається, коли вони так десь там по 20-25 хвилин, чи коли там на годину вам розповідають про пусті баночки. Буду дослухатися до вас, але мені особисто, я ж кажу, не подобаються занадто довгі відео про пусті баночки, тому сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде коротесеньке, але наповнене цікавою і корисною інформацією. Підписуйтеся на канал, якщо ви досі не підписані. Тут цікаво, тут про косметику і теревені від оцієї от паняночки. Також ставте вподобаєчку, можете поставити її авансом. Якщо вам щось не сподобається, потім приберете, ну і все буде окей. Залишайте обов'язково коментарі, якщо ви користуєтеся або користувалися продуктами, які я згадую сьогодні у відео. Залишайте свої відгуки на них. І що? Поїхали! Починаємо з отакого от SA Smoothing Cleanser від cerave. Я її отримувала в якійсь піар-розсилці і, чесно кажучи, це вмивачка для обличчя. Для сухої, для подразненої шкіри, для шкіри, яка схильна до різних проявів розацеа, наприклад. Але я чомусь вирішила, що якщо це для сухої шкіри, то... І особливо в такому об'ємі, на секундочку, 236 мл. Я не знаю, як довго я б її використовувала, якби використовувала її на обличчя. Тож, я почала використовувати її як гель для душу. Бо я маю суху шкіру, я маю шкіру схильну до висипань на тілі, і оце от просто скарб. Це не пересушує шкіру, це її гарно відчищає, це її... Тут нема зволоження, тут немає якихось, знаєте, супердоглядових компонентів, але для гарного очищення і для попередження появи якихось висипань, якихось забивання пор і так далі, оце от просто знахідка. Я собі збережу назву цього продукту, я із задоволенням його повторю колись. Тут в складі є кераміди, саліцилова кислота і гіалуронка. І ну, для шкіри тіла мого це прям вау-вау-вау. Я не знаю, я <laughs> реально не користувалася жодного разу цим продуктом для обличчя. Можливо, якщо хтось користувався, поділіться своїм відгуком, але як гель для душу це просто скарб. Про цей продукт я вже згадувала на каналі неодноразово. Це одна з найулюбленіших моїх сироваток, найулюбленіший мій продукт з ретинолом від мого суперлюбого бренду Kiehls. Це Retinol Skin Renewing Daily Microdose Serum.
Коротше кажучи, це якщо ви починаєте свій шлях з ретинолом, якщо ви починаєте вводити в свою доглядову рутину ретинол, оце от просто ідеальний варіант, тому що тут мінімальна кількість ретинолу в складі, також тут в складі є пептиди, які нівелюють увесь поганий вплив ретинолів на вашу шкіру, тому що, як ви знаєте, ретинол може сушити шкіру, викликати подразнення, викликати лущення і так далі і тому подібне, а пептиди навпаки працюють, щоб цього не було. Тому тут ви отримуєте адекватну здорову шкіру, і на яку ще й впливає ретинол. Єдиний мінус цієї сироватки – вона дорога. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. До речі, kiehls повернулися в Україну. Тепер в Києві, якщо я не помиляюся, в ТЦ «Гулівер» є прям магазин фізичний, куди можна прийти, зробити діагностику шкіри, отримати якісь пробнички, якісь мініатюрочки. Також придбати продукцію kiehls офіційно в Україні можна на сайті або в додатку Брокард. Вони є, типу, офіційним дистриб'ютором. Але це не відміняє того, що ціни, ну, скажімо так, далекі від бюджетних. Я останній раз, коли купувала цю сироватку, це було ще до того, як kiehls повернулися в Україну, я робила це на сайті Sephora американський, там регулярно, ну не регулярно, ну дуже часто бувають знижки на kiehls, в тому числі там і 50% знижки, і там менше, більше, не на всі продукти, якось вибірково. Коротше, якщо вам прям принципово важливо знайти цей продукт по хорошій ціні, до речі, ще можна заходити на польський сайт kiehls, прям офіційний сайт, там моніторити, там бувають знижки типу 1 + 1 дорівнює 3 і так далі. Коротше, за бажанням знайти по хорошій ціні можна, якщо ви маєте можливість і хочете спробувати цей продукт, можете купувати на Брокард. Ну, коротше, якось так. Люблю дуже сильно, я зараз користуюся більш інтенсивною версією цієї сироватки, але думаю про те, щоб на літо залишити її собі. Я знаю, що літом багато хто відмовляється від ретинолу, але я як людина, яка знає, що таке SPF, і як людина, яка постійно <laughs> сидить вдома, особливо нікуди на вулицю не виходить, не потрапляє під дію ультрафіолетового випромінення від сонечка, мені, в принципі, окей. Коротше, люблю, цілую, шкодую, що закінчилась. Продукт з адвенту від бренду Mermaid. Це Citrus Party, цукровий скраб для тіла і, о боже мій, який він прикольний. Це дуже класний цитрусовий аромат. Це класичний цукровий скраб. Не можу сказати, що в ньому було щось, ну, неймовірне, ну, просто феєрично, фантастичне. Скоріше ні, ніж так, але це гарний цукровий скраб. Тут в складі є масло авокадо, тут є рисова пудра. Він гарно відлущує шкіру, він не подряпав мені шкіру, він не подразнив мені шкіру. У мене колись був, от я не пам'ятаю, від якого бренду скраб цукровий, і я прям подряпана вся виходила з душу. Це не окей, коли так воно працює. Якщо вас дряпає ваш скраб, значить вам не треба <laughs> користуватися цим скрабом.
Тут же все було окей, це була якась міні-версія 130 грамів, ну, класна штука з собою, наприклад, тягати в дорогу, маленький об'ємчик. Я використала вдома, тому що, ну, нікуди не їздила. Лайк, та й все. Та й все. Пінка для обличчя з гліколевою кислотою від hollyskin, це з адвенту минулорічного ще. Я нею почала користуватися десь в середині року, 2024-го виходить. І вона прям, ну, дуже довго використовувалась, вона реально класна, гарно вмивала, вона не пересушувала мені шкіру, вона її не подразнювала, але моя шкіра вже звикша до кислот, вона вже звикла до того, що у мене в догляді кислоти є регулярно, в різних концентраціях, в різних формах і так далі. Тому, можливо, якщо вам цікавий цей продукт, вам спочатку треба дізнатися, як ваша шкіра буде реагувати на гліколову кислоту загалом. Пінка дуже приємно пахне, пінка, я ж кажу, гарно вмиває, пінка прибирає всі залишки якихось косметичних засобів, які залишилися, наприклад, після гідрофілки. Також вона має за рахунок наявності в складі кислоти невеличкий ексфолюючий ефект, той самий ефект, коли ви вмилися і у вас не скрипуча суха шкіра, а наче вона от, ну, не поскрабована, а трошечки от як відшліфована. Класний, приємний ефект. Я використовувала її на вечір, тобто, щоб взагалі попередити будь-які негативні впливи на шкіру. Ну, клас, клас. Я б із задоволенням повторила її ще раз. Я не буду навіть намагатися прочитати назву цього бренду. Я сподіваюся, що за кольором ви дізнаєтесь, що воно таке. Це міні-версії шампуню і кондиціонеру, здається, так, кондиціонеру для волосся з цьогорічного адвенту від магазину Єва. Я багато разів в магазинах бачила ці величезні просто бутилки шампуню і кондиціонеру, але якось, знаєте, все... Та потім, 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 то є чим користуватися, то є там, я не знаю, щось цікавіше спробувати. І відкладала, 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 хоча насправді відгуки на ці продукти завжди просто полярні. Хтось в величезному захваті, хтось каже, що це найгірші просто шампунь і кондиціонер, що вони сушать волосся, що вони його жирнять. Ну, коротше, все, що завгодно, тільки не хороші слова. І тут мені трапляються в адвенті вони, і я вже вирішую, що я не буду відкладати їх там, типу, до якихось поїздок, тому що міні-версія 50 мл – це класний також дорожній варіант. Думаю, спробую, потестую, і, о боже мій, вони настільки шикарно спрацювали на моєму волоссі. Я не знаю, є легенда, що в міні-версіях, мініатюрах і пробниках продукт завжди краще, ніж в великих бутилках. Це не про цей бренд історія, а загалом такий міф в косметичній індустрії існує. Я боюся, чесно скажу, купити собі більші формати цих шампунів і кондиціонера, просто щоб не розчаруватися. Тому що я просто до останньої краплиночки витиснула все з цих тюбиків.
Тому що настільки гладкого, настільки якогось зволоженого, живого волосся у мене давно не було. Навіть після, блін, салонного якогось догляду моє волосся не настільки класно себе почувало. Тому не знаю, дуже у мене тягнеться рука купити собі повнорозмірну версію цих шампуню і кондиціонера, але я поки що думаю, знаєте, у мене ще є просто що довикористати з тих самих адвентів, якихось там, у мене, коротше, є. Вистачає у мене що шампунів, що кондиціонерів, але я, от, знаєте, в кроці від того, щоб замовити саме ці. Якщо ви мали досвід з цим брендом, з цими продуктами, негативний, позитивний, залишайте в коментарях, будь ласка, можливо, ви мене вмовите зробити цю покупку скоріше, або ж, навпаки, відмовите її робити. Ну, про цей продукт я також вже згадувала. Це друга або, мабуть, третя вже баночка від бренду Hugs, українського бренду доглядової косметики, Annona Calming Liquid. Коротше, це продукт регенеруючий, відновлюючий, заспокоюючий шкіру. Він відновлює захисний бар'єр вашої шкіри. Він допомагає вашій шкірі заспокоїтися після пілінгів, після кислотних якихось продуктів, після колупання руками прищів, якщо ви це робите, як я, наприклад. Цей продукт класно зволожує шкіру, навіть живить її. Тому, як я вже неодноразово казала, згадуючи про цей продукт, його можна використовувати в якості тонеру, в якості сироватки, навіть в якості легкого крему, в залежності від того, наскільки ваша шкіра суха або жирна, наскільки вона потребує зволоження, живлення і так далі. Це просто універсальна штука, яка, ну, на сьогоднішній день є одною з тих продуктів доглядової косметики, яка у мене постійно, стабільно в доглядовій моїй косметичці. Я постійно, знаєте, трошки варіюю свій догляд. У мене нема такого, що я прям кожен день використовую одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Але оцей от ліквід майже кожен день в моєму догляді присутній, і я йому дуже-дуже рада. Також від бренду Hugs я добила сироватку Plumpit Draining Serum. Я її використовувала, коротше кажучи, десь під кінець грудня місяця я почала щоденно використовувати девайс для мікроструму від Foreo у мене. Це Foreo Bear, також йому вже більше ніж скільки? 4 роки. Да, мені його подарували на Новий рік в 22-му якраз. Коротше, використовувала цю сироватку під мікроструми. Єдиний мінус, вона доволі швидко всочується, але це насправді окей для будь-яких сироваток. Це нормально, що вони швидко всочуються, набагато гірше, коли вони залишаються у вигляді липкого шару по обличчю. Має гарний зволожувальний ефект, додає оцього от glow plump ефекту шкірі і, в принципі, чудовий результат.
Все, що я можу сказати. Що можна ще сказати про сироватку, якщо вона просто класна? Ну, а так як попередня сироватка закінчилася, а мій ентузіазм щодо мікрострумів ні, треба були інші сироватки. На щастя, увесь грудень і листопад я розпаковувала адвенти, в яких було декілька сироваток, які я не подарувала, залишила собі і тепер могла використовувати як основу під процедуру мікрострумів. По-перше, це сироватка від бренду Glow Hub. Наскільки я розумію, він зараз представлений точно на Брокарді, і, скоріш за все, можна його і там, типу, на мейкапі десь придбати, можливо, на Notino, ну, не суть. Коротше, цю сироватку я вам не рекомендую, це сироватка Hydration Hero. Коротше, вона, от коли я казала про минулу сироватку, що вона швидко всочується і вона не залишає липкого шару, оця от сироватка не всочується і залишає липкий шар. Я почала нею користуватися як продуктом просто, типу сироваткою, без мікрострумів, і вона тупо не всочується. Вона залишається липким неприємним шаром на вашій шкірі, вона залишає слід, по ній потім неможливо нанести крем нормально, щоб запечатати цю сироватку, або якщо у вас, ну, догляд ваш складається з сироватки, в тому числі, а потім крему. Коротше, це нереально зробити. Макіяж на цьому всьому пирозі взагалі ніяк не лежить. Тому оце от просто фу-фу-фу. Ну, коротше, я наносила її, робила мікроструми і змивала, тому що ніяк інакше з нею вжитися мені не вдалося. А оця от сироватка мені дуже сподобалась. Це бренд Frankly, Sunday Glow. Також використовувала її з девайсом для мікрострумів. І оцей от, знову ж таки, glow і plump ефект прям був помітно присутнім. Ця сироватка, вона більш водяниста, вона також доволі швидко всочується, але її було достатньо для того, щоб забезпечити мені потрібний час ковзання по шкірі, поки я робила процедуру. І потім вона нормально всочувалась, вона не створювала ніяких оце катишків, не скатувалась у мене по обличчю, по ній нормально потім наносився крем, по ній потім нормально працювала будь-яка косметика. Коротше, сироватка прикольна, але вона також була з якогось адвенту, мені здається, з адвенту від ASOS, і я не впевнена, що цей бренд десь у нас можна придбати. І я не впевнена, що насправді дуже сильно треба нам його купувати, тому що так, щоб от прям якогось вау-ефекту від цієї сироватки я не побачила. Можливо, її треба просто довше використовувати, додати, наприклад, ще там другу, третю пляшечку, щоб побачити якийсь прям ефект пролонгованої дії. Ну, я не бачу якогось сенсу ганятися саме за цією сироваткою, тому що, ну, 5% ніацинамід ви можете знайти в просто безлічі різних сироваток і просто віднайти продукт, який буде вам комфортний в процесі нанесення, і усе. Зараз буду дуже сильно хвалити бренд, а себе сварити, тому що довгий час була з ним незнайома. Це бренд skintra. У мене два продукти. По-перше, це сироватка. Сироватка з керамідами, скваланом, вітаміном Е і пантенолом.
І кремчик для обличчя Let Your Skin Feed On з пребіотиками, керамідами і так далі. Коротше, ці два продукти – це ідеальне комбо на той випадок, якщо ви просто в хлам свою шкіру вже занедбали. Я маю на увазі, якщо ви там постійно використовували якісь активи, кислоти, ви постійно її там скрабували, ексфоліювали, пілінгували, коротше, робили все з нею, щоб просто знищити захисний бар'єр. Якщо у вас була або є така проблема, оці два засоби роблять диво просто. Вони насправді відновлюють вашу шкіру, і це прям відчувається. Вона з кожним днем наче оживає. Це я вам кажу як людина, яка прям була по той бік цієї проблеми, у якої було прям все дуже погано з захисним бар'єром. І щоденне використання – це був, мабуть, той період життя, коли я прям щоденно і ввечері, і зранку використовувала оцю парочку просто з різними тонерами в комплекті. Просто для того, щоб моя шкіра відновилася, просто для того, щоб моя шкіра набралася сил, для того, <laughs> щоб виглядати більш-менш нормально. Glow ефект, звичайно, є, plump ефект є, але найголовніше це те, що ваша шкіра перестає бути подразненою. Тобто, знаєте, іноді виглядає шкіра абсолютно нормальною, а потім ви просто берете трошечки більш жорсткий пензлик для консилера, починаєте наносити консилер собі під око і розумієте, що ваша шкіра просто горить від кожного доторку пензля, тому що вам боляче. Оце от шкіра подразнена, оце от шкіра без нормального захисного бар'єру. Оці от штучки дуже класно з цим допомагають. Єдиний мінус, який одночасно є і плюсом. Коротше, ввечері після нанесення цих продуктів, я не знаю, насправді неможливо дочекатися того моменту, поки вони всочуться, знаєте, повноцінно, щоб у вас прям супер сухе було обличчя. Такого не буде, у вас буде залишатися деякий шар продукту на обличчі, і тому, якщо ви вночі спите там обличчям в подушку або на боку, то будьте готові, що на вашій наволочці будуть, ну, трошки будуть слідів від цих засобів. Вони адекватно відпираються, нема ніяких проблем, але це буде. Але одночасно з тим, якщо ви є власником сухої шкіри, як я, оця от парочка – це ідеальна база під макіяж. Тобто я наносила ці продукти, чекала декілька хвилин, поки вони там більш-менш сочаться, устаканяться якось по моєму обличчю, і далі наносила свій щоденний макіяж, наприклад. І у мене взагалі не було проблем, не було переживань з тим, що у мене десь щось підсушиться, десь щось скатається, щось десь западе, щось десь, я не знаю, буде виглядати негарно. Все було настільки класно, і це допомагало трошки подовжити навіть мій макіяж, тому що не було якихось зон пересушення, які у мене зазвичай присутні, і мені не треба було використовувати ніякі додаткові шари, там, типу праймера, для того, щоб мій макіяж виглядав якось адекватніше. Тому я дуже полюбила ці продукти. Я бачила, що у skintra є лінійка з ретинолом. Мені цікаво її спробувати, але трошечки згодом, можливо. Ну і на закуску декілька декоративних продуктів. По-перше, це просто легендарні тіні від ln pro. Це відтіночок 102, неймовірно крутий дуохром, рідкі тіні, бюджетні. Ну, я сподіваюся, що вони все ще бюджетні, тому що ціни, що у Ламель, що ln pro, ну, серйозно підскочили за останній час. І, можливо, це вже не так дешево, як було тоді, коли я це купувала. У мене просто закінчився цей продукт, я його використовувала регулярно в щоденному своєму макіяжі, бо, ну, там, знаєте, багато розуму не треба. Просто квецнула декілька разів на повіці, потім пальчиком розрівняла, все, у тебе вже гарний переливчик, гарний дуохромчик на очах, і більше тобі нічого не треба. Все, у тебе вже є повноцінний макіяж очей. Особисто мені здається, що це один з найвдаліших продуктів ln pro, особливо от саме цей відтінок, тому що це просто, це бюджетно доволі, це гарно. І це підходить, ну, майже всім. Якщо єдине у вас там не супер якісь реактивні повіки, в плані того, що повіка якось дуже сильно реагує на блискітки, хоча тут нема глітеру якогось, знаєте, який шкрябає повіку. Просто іноді буває так, що повіки у когось реагують на рідкі тіні, на рідкі глітери і все таке. Просто так буває. До речі, що хочу зазначити, навіть мою повіку, яка вже має свої природні <laughs> вікові складочки, ці тіні не жують. Тому ще один лайк у скарбничку ln pro. Фіксатор від MAC Fix Plus Stay Over. Я не знаю, чи це якась оновлена версія фіксатору, чи це якийсь Fix Plus, той самий, просто в новій пляшечці, тому що я бачила, що Fix Plus продовжує продаватися в звичних мені пляшечках. Ну, коротше, мені не дуже зайшло. От правда скажу, може, мене розбалували в житті фіксатори, у яких більш дрібнодисперсне розпилення засобу, бо тут трошки воно та й підпльовує. Головний плюс цього продукту – в ньому нема спирту, але через те, що в ньому нема спирту, він не буде оце от залізобетонно фіксувати ваш макіяж. Я його використовувала, щоб прибрати оцей ефект запудреності обличчя, щоб трошки зволожувати шкіру впродовж дня, і він класно з цим справляється, але не більше того. Тому не можу сказати, що цей продукт поганий, але одночасно з тим не можу сказати, що його прям обов'язково треба бігти, купувати, і це те, що вам потрібно. Загалом, фіксатори для макіяжу, спреї для макіяжу – це не обов'язковий етап вашого мейкапу, тому не морочте собі голову. Якщо є можливість десь спробувати, у мене це, наприклад, з якогось адвенту. Я навіть не впевнена, що це з адвенту цього року десь. Я його випшикала і забуду просто.
І останній продукт на сьогодні – це гель для брів від Hedonic. Чудовий продукт, це їх другий гель для брів. Перший в рожевому пакуванні, він такий більш лайтовенький, у нього більша щіточка, а це Hollywood Care. Він прям дає класну, серйозну фіксацію. Тут менша щіточка для того, щоб більш точково пропрацьовувати брови. Мені він дуже подобається. Він дуже гарно фіксує брови, він не залишає білого нальоту, він не склеює брови, знаєте, от в якусь таку щітку незрозумілу, непонятну. Він не робить ефект зализаних брів, він не робить ніякої неохайності на ваших бровах. Коротше, цей продукт, який я б продовжувала і продовжувала, який я можу рекомендувати. Дуже мені подобається. Ще й український бренд. Підтримуємо українське, тому якщо ви шукаєте гель для брів, якщо вам треба гарна фіксація, придивіться до Hedonic. Можливо, це саме те, що вам потрібно. Ну от і все. Мені здається, що сьогоднішнє відео буде таке не дуже довге, але супер інформативне. Якщо це дійсно так, то не забувайте поставити свою вподобайку, залишайте коментарі, як я вас просила, про продукти, які ви сьогодні побачили. Можливо, у вас є своя думка на їх рахунок, яка розходиться з моєю. Обов'язково пишіть, буду рада почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. Якщо ви досі не підписані на цей канал і подивилися це відео і не підписались, підписуйтеся, залишайтеся з нами, у нас тут завжди цікаво і завжди є про що потеревенити. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!